Привіт, мої юні художники! Рада вас усіх вітати на каналі Мама,намалюй. І сьогодні будемо продовжувати нашу підготовку до Великодніх свят. Пропоную навчитись робити писанку, але це буде декоративна писанка. Я про це казала, щоб ви придбали такі макети яєць, вони є з пенопласту, з папіру, з різні дерев'яні. У мене ось такий він відкривається, але це взагалі не обов'язково, щоб він відкривався. Може бути просто яйце. І ми будемо працювати звичайною гуашшю. Сам малюнок я буду робити спочатку простим олівцем, а потім маркером, для того, щоб вам було гарно видно на екрані. Ви можете просто працювати простим олівцем. У мене це яйце, воно трошки більше, ніж звичайні яйця. Теж я навмисно взяла цей розмір для того, щоб вам було гарно видно на екрані, бо воно більш зрозуміле буде. І будемо вже одразу з вами починати. Я беру олівець, бачите, в мене так от яйце, тримаю його, зараз буду вам показувати. У нас є вершина ось тут, це точку можемо поставити, це вершина нашого яйця. І таке саме у вас буде ось тут, посередині знизу. Вам треба спочатку тут намалювати такий хрестик. А потім опустити таку пряму лінію до цієї точечки. Тут ми теж можемо намалювати такий хрестик. Він має співпадати. Давайте не будемо одразу малювати, просто будемо опускати пряму лінію. Ви можете її малювати ось так, по маленькими такими штришочками. І сюди вона у вас прийде. Тепер так само в цей бік. Працювати по такій 3D-формі, по об'єму завжди набагато складніше, ніж на аркуші, але ми з вами навчаємося, тому будемо це пробувати. Бачите, намалювала, у нас вже є така одна лінія. Тепер нам таке саме треба зробити з цією стороною.
Якщо у вас виходить не одразу, нічого страшного, ви можете запитати батьків, щоб вони вам трошки допомогли провести лінію. Або намагайтесь зробити це самостійно, насправді це не дуже-дуже складно. Потрошечку маленькими такими, бачите, рисочками. Вже є ось така у нас, бачите, такий малюнок. Тепер у мене є оця лінія, вона просто що відкривається в мене тут це яйце, вона має як шкатулка відкривається. Але ви маєте намалювати лінію ось тут по центру яйця, ось таку лінію провести. Вона буде у вас така пряма йти через середину яйця. Є така лінія і є така горизонтальна. Якщо ви це намалювали, тепер будемо з вами малювати дещо інше. Дивіться, нам треба тут намалювати ось таку форму. Ми ділимо ось цю від лінії до лінії навпіл. І ось цю теж ділимо навпіл приблизно. І так кожну нам треба розділити. Навпіл, навпіл. І у нас вже є ось ця висота. Ми на кожній такій лінії відкладаємо її десь. Так, ось так. І тепер нам треба зробити те саме і вниз. Таку, в нас є ось ця довжина, ми її таку саму десь відкладаємо і вниз. Ось так. Тепер ми з цих вертикальних ліній, з цієї точки зсередини перетину, маємо провести лінію ось до цієї точки. Раз. В інший бік. І вниз сюди.
Ось так вийде. І з цього боку робимо те саме. У вас вийде ось така фігура. Тепер нам треба намалювати, дивіться, між кожними ось цими, між цими, між цими двома, між цими ми будемо малювати ось таку штуку. У нас є ось ця, бачите, цей розмір. Ми з нього малюємо ось так. І тут. Ось так. Такі трикутнички. Вийде ось така форма. Ми між кожними двома лініями малювали ось такі трикутнички. Тепер ми це саме зробимо і тут. Між цією і цією намалюємо трикутничок. Між цією і цією. Між цією і цією. Якщо вони не виходять у вас дуже рівними, нічого страшного. Це все ж у нас така ручна робота, тут можуть бути похибки. Дивіться, у нас з одного боку вийшла така композиція і з іншого боку. Ось і все. А тепер нам треба це все розфарбувати. Будемо робити патріотичну писанку. Я приготувала вже дві фарби. В чому вона буде заключатися? В нас не мають перетинатися кольори. Якщо в нас тут жовтий, тут синій. Дивіться, якщо тут жовтий, тут синій. Якщо тут синій, тут жовтий. Якщо тут жовтий, тут синій. Якщо тут синій, тут жовтий. Якщо тут жовтий, тут синій. Якщо тут жовтий, тут синій, значить тут жовтий. І таким чином повністю, дивіться, якщо тут жовтий, то тут синій, а якщо тут синій, тут жовтий.
І будемо з вами вже його розфарбовувати. Давайте візьмемо пензлики. Я приготувала ось такі, в мене є різного розміру, але думаю, що нам не знадобляться дуже великі, бо ми маємо працювати охайно. Я спробую ось цим, а далі подивимося. Можу спочатку все-все пропрацювати тільки одним кольором, наприклад, синім. Беру синій. І починаю ось так охайно. Я вирішила вже вам не робити маркером, не зафарбовувати, щоб не займати зайвий час. Ось це у нас синє, значить, яке буде? Ось тут буде синє. Так, зафарбовуємо. Бачите? Тепер у нас синє де? Ось тут. Тепер у нас синє буде ось тут. Далі ось цей шматочок. Ось цей трикутничок.
Бачите? Не поспішайте, працюйте охайно. Але пам'ятайте, що гуаш – це такий матеріал, який завжди можна перефарбувати, якщо щось вам не подобається. Ось цей трикутничок. Бачите, верхню частину ми вже з вами зробили. Переходимо до нижньої частини. Так. Хочу, щоб вам було все видно. Так. Ось цей. От я там вже влізла в фарбу. Так, в нас далі йде оця частинка. Далі ось цей трикутничок. Ось тут. Ось тут. Цей трикутник.
Зараз я його ось тут перефарбую ще. Ви можете давати йому можливість підсохнути і потім продовжувати роботу, щоб у вас були чисті ручки. Я просто хочу вам одразу техніку всю показати, щоб ми не витрачали зайвий час. Ось, дивіться, ми все, що мало бути синім, ми зафарбували. Зараз воно підсохне і ми перейдемо до жовтого. У нас <clears throat> майже підсохла синя фарба. Тепер ми будемо працювати жовтою. Все, що в нас залишилось незафарбованим, має бути жовтим. Треба все-все зафарбувати охайненько. Влізли не в ту фарбу. Можна буде пройтися другим шаром жовтим, якщо він не дає, як в мене, бачите, жовтий, він не дає дуже такого щільного вкриття.
Хто працює на повністю овальному яйці, ви можете давати йому можливість підсохнути і продовжувати. Не поспішайте.
Тепер це все має у нас гарненько підсохнути, і ми зможемо її доробити вже детально. Ось наше яйце, наша писанка патріотична, вона вже майже підсохла. Я, може, ще пройдуся другим шаром жовтеньким, але в цілому ось така проста композиція в нас з вами вийшла. Якщо вам подобається, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на канал і чекаю на вас на наступних уроках. А на сьогодні все. Па-па!